Магонія японська, планцетія та стреліція заквітли у Запорізькому ботанічному саду. Останню в народі називають райський птах через оригінальну форму квітки, яка нагадує чубчик вінценосного журавля чи пір'я райських пташок. Батьківщиною багаторічної стреліції вважають Південну Африку, а от в Україні цю тропічну рослину виростити у відкритому ґрунті неможливо, лише в теплицях чи оранжереях. А все через особливі умови догляду. Зокрема, треба постійно підтримувати температуру повітря вище 20 градусів за Цельсієм.
Стрелиця – це тропічна рослина, тому я думаю, що їй 25 достатньо. І за те, що вона дуже велика, тропічні рослини, там сонечко підігріває. Навіть коли його немає, тепло проходить через скло, дуже велика розміри її дозволяють цього.
А от у лимонарії плодоносять цитрусові, зокрема мандарини та гібрид лимона та грейпфрута. Тут потрібно підтримувати високий рівень вологості, тому щодня працівники ботсаду оприскують дерева та кущі водою та спушують ґрунт.
Кожного дня, да, дівчата і прибирають, і поливають. Волога потрібна їм, тому збризгують, потрібна ж вологість їм. І, ну, підтримують оптимально, щоб для всіх рослин було і волога, і температура, щоб було всім комфортно рослинкам.
Наразі через безпекову ситуацію у Запоріжжі екскурсії для дітей та дорослих у ботанічному саду не проводять. Побачити квітучі рослини можна у соціальних мережах закладу.
Відеоекскурсії. Як екскурсовод ми знімаємо, ну, і монтуємо самі, робимо, викладаємо на нашу сторіночку у Фейсбуці і в Інстаграмі.
Загалом в ботанічному саду так багато видів різноманітних рослин, що їхня кількість вимірюється тисячами, і вони чи не щодня радують своїм цвітінням. Тож працівники зазначають, вже незабаром підписники побачать нові віртуальні екскурсії. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.